О, коротше, йду я сьогодні. Така погода. Кругом хмариться, дощить, гримить. Не знаю, що мене чекає сьогодні на тій поляні. Подивимося. Дійшов до такого місця, де є морошка вже. Трошки дощик почав капати, вдів курточку. Але тут є такі рови, їх треба теж перейти обережно. І отам, бачите, є скільки морошки. Багато крупна така є, але ще зелена вся. Ну, тут не вся зелена, а багато зеленої. Отак, отак, отак. Так, по одній я оце тут, бачите, накидані дерева йдуть. Аби не впасти зараз. Опа! Єс. Все. О, дивіться, яка красота. Бачите, скільки морошки. Красота, дивіться, що там робиться. Ой-ой-ой. Ну, тут взагалі гарно родило. Гарно, тільки ще зеленої там багато я бачу. Будемо збирати зараз. Але полянку знайшов, капець, тут все так засіяно, дивіться. Які ягоди. Все. Так, там все червоно. Тут все червоно. Тут все червоно, дивіться. Ягоди, як багато. Там, там. О, що робиться? Ягоди просто капець. Полянка ця давно не родила, багато років. І от на кінець родила. Багато років не родила і на кінець того року вона родила. Дивіться, що тут робиться. Ай-яй-яй. Які грубі. Які грубі клубнички. Дивіться. Там і там. Йдеш, йдеш. І куди не йдеш, всюди повно ягод. Красота. Красота, дивіться. Там далі теж йде. Там теж в тому лісі. Оце поляночка, ні? Ммм, морошка. Так, коротше, в мене обід. Походив, визбрав ту полянку, от назбирав. Бачите, скільки, кілограм вісім може. Зараз їм. Такий в мене обід. Поїм до далі. Коротше, вже сьома вечора. Я вже трохи замахався. Ось назбирав то велике відро двадцятилітрове, неповне, тут кілограм дванадцять, напевно, є в ньому.
І от саме головне, це його зараз вивез-, винести звідси. Тому що винести його не так легко, до машини далеко. Бачите, які тут зарослі, мох такий, важко йти по ньому. Горби і відро важке, а нести і нести. Саме важче в цій роботі це винести ягоду. Так що стараюсь дойти. Коротше, тепер треба з тим відром вийти. Морошки кілограм дванадцять, якщо не більше. Дойду до машини і зважу. А вийти тут, попробуй через ті дєбрі. Ой, бля! Дивіться, бачите, що тут робиться? О! О, дивіться, яка. Яка страшна, яка страшна поляна. Яка страшна. Рів страшний. Отако пройти, пройти. Головне не впасти і не розсипати морошку. То насипеться завжди сміття. О, так, виходимо. І ще одне болото. Є ще одне болото. Його зараз проходимо. І тоді виходимо аж до, на таке місце тверде вже. Вже такого трошки під гору, але вже по твердому. Легше буде йти. О. Ну і тут трошки ще морошка є. І всюди там морошка. Коротше, та полянка родила гарно. Фу, ну ось такі справи. Дойду, зважу. Все, я вийшов. О, ледве вийшов з того лісу на дорогу. Машина моя, ого, аж туди десь далеко-далеко. А ось по цю сторону стоїть швед на машині, який там ходить, теж збирає. А мені треба йти в ту сторону. А я дійшов вже на кінець, то зараз важу. Я поки з тої машини дійшов, поки приїхав, то то капець. дванадцять, дванадцять з чимось. дванадцять триста вроді би. Ну, коротше, дванадцять кілограм. О! Ось палець аж відриває. Так як я казав. Коротше, нормально. Може зараз ще по дорозі там стану в одному місці дозбираю. І кілограмчик ще якийсь, а може ні. Подивлюся. Ось така ягідка. Ладно, отакий день сьогодні вийшов. З вас подобайка, підписка.